Друзі, всім привіт! Маємо для вас ось такий ще один автомобіль до нас заїхав. Блін, реально дуже класна автівка. Друзі, це в нас Volkswagen Passat Alltrack, друзі. Passat B8 в рестайлінгу Alltrack. Чистого, друзі, увага, 2020 року випуску. У вас по техпаспорті буде автомобіль 2020 роком випуску з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт, 190 кінських сил, як завжди. На автоматичній коробці передач, друзі, DQ381, семиступка мокра, класна, надійна коробка, друзі. І в реально обалденній, дуже класна комплектація, того що хто знає, хто слідкує, хто хоче собі такий купити автомобіль і передивився ці автівки, то ви, мабуть, замітили, що на відміну від попередніх нерестайлінгових до рестайлінгових версіях автомобіля, ці автівки заїжджають дуже з незрозумілими комплектаціями. Прям, я не знаю, якщо в попередніх версіях було все класно, круто, все, що потрібно для користування, то в цих рестайлінгових версіях, друзі, то прям, я не знаю, як одне є, то другого нема, третє є, четвертого немає. Ну, тобто немає тих всіх опцій, які мали попередні автомобілі. Не знаю, завдяки чому це так є, але ось такий автомобіль дуже важко знайти на класній комплектації, друзі. Але у нас він з'явився, і що саме головне, друзі, він з'явився з оригінальним пробігом. Увага, друзі, 70 тисяч. Це оригінальний пробіг цього автомобіля, який, як завжди, в нас підтверджується офіційним дилером, що ця автівка заїжджала та обслуговувалась. Ще раз, друзі, 20-й рік, Passat Alltrack рестайлінгу з оригінальним пробігом 70 тисяч. І зразу же вам перед тим, як покажу там стан, лакофарбове покриття, а по лакофарбовому покриттю, друзі, тут є все добре 100%. Зараз я вам, як завжди, покажу по приладу, що цей автомобіль має все в оригіналі по лакофарбовому покриттю. Зараз я вам покажу комплектацію цієї автівки. Отже, друзі, Passat B8 Alltrack, 20 рік, по комплектації. Погнали. Оптика. Оптика тут максимальна у нас. IQ Light стоїть оптика, ось ви можете звернути увагу. Да? Нова матрична оптика IQ Light, вона є максимальна і в неї є функція вирізання автомобілю з потоку. Тобто все те саме, що там було б Full LED, то зараз тут йде IQ Light, працює на основі матриці ця оптика. Дуже класно, чітко, класно вирізає, працює. Далі, друзі, погнали. По самому автомобілю диски, бомба тут стоять. Це 19-ки, оригінальні алтраковські диски на літній резині Pirelli, друзі. От розмір резини у нас 245 на 40, ось ви можете звернути увагу. Реально дуже класні диски, ніде вони абсолютно не пошкоджені. І ще реально хороша, дуже-дуже резина Pirelli. Це тут оригінальне. Ну що тут цей автомобіль пройшов всього-навсього 70 тисяч пробігу.
Так, друзі, ось така є ситуація по зовнішньому вигляду, по комплектації. Що в нас ще є тут такого класного, чим я вас зараз здивую в даному автомобілю? Так, є, друзі, що в нас є? Зразу бачимо, так? Ось я вам відкрив двері, і хто розбирається і розуміє, зразу може побачити по комплектації. Акустика у нас в цьому автомобілі є. Так, зараз чик-чик-чик-чик-чик, різкість не ведеться. Акустика у нас, друзі, Dynaudio, ви бачите. Преміум тут стоїть. Далі по асистентах є максимально всі асистенти, які тільки можуть бути. Ось один з асистентів — це Side Assist, як ви називаєте, мертві зони. Так, далі, друзі. Незважаючи на те, що тут у нас салон алькантара, шкіра і текстиль комбінований, в таких сидінь тут встановлені електросидіння з функцією масажа та з функцією пам'яті сидінь. Є класні сидіння, як на мене, набагато краще за шкіряні, того що, блін, ну, шкіра і взимку, і вліто воно некомфортно є, друзі. Так, є, далі, далі, далі. Ось, зразу робимо запуск, кнопочкою запускається даний автомобіль. І зараз я розвернусь від сонця, бо настало літо і реально дуже важко знімати. От, того, що весь час цілий день сонце, і це сонце, сонце світить, ліпить, що важко вам показати і передати і сам стан автомобіля. От. Тому ми зараз розвернемося, втічемо трохи від сонця і побіжимо далі по комплектації. Так, далі, друзі. Втекли від сонця трішки, і що ми маємо? Цифрова панелька приладів перед вами є не завжди, а то й доволі у відсотків 10 лише є цифрова панелька приладів. І увага, друзі, це не замінена цифрова панелька приладів, це оригінальна, яка пробивається по ВІН-коду даної автівки, що вона йде в комплектації. Бо дуже зараз багато стало розумних людей, які замовляють ці всякі китайські якісь там панельки приборок, ось такі цифрові, чи які вони там, не знаю, і в них просто їх доставляють сюди, але воно все рівно не до кінця працює, так би мало працювати в оригіналі. Отже, друзі, бачите, 71 тисяча пробігу, панелька приладів у нас оригінальна. Далі, як завжди, маємо адаптивний круїз-контроль, ось тут він керується. Потім по асистентах, ось що я говорив, бачите, у нас є Lane Assist асистент, є Side Assist асистент, це ось ці мертві зони. І, друзі, є в нас виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто максимальний асистент, який тільки може бути в даного автомобіля, вони тут в нас є в цієї автівки. Далі, друзі, погнали. Що в нас є ще такого тут крутого? Dynaudio вам розказав. Підігріви та складання електродзеркал також у нас є в даного автомобіля. Потім, як завжди, маємо два ключа та оригінальне Webasto встановлено з пультом керування Плюс, плюс, далі. Уже роз'єм у нас Type-C є. Потім зміна руху режиму їзди, також є кнопочка мод, яка міняє, кнопка старт-стоп, яка відключає. Потім погнала Discovery, магнітолка є. Далі трьохзонний клімат-контроль, друзі. Стоп, три чи не три зони? Зараз ми подивимося. Так, друзі, так, трьохзонний клімат-контроль є. Ось Webasto з функцією програмування і очищувач повітря. Також тут є класна штука, все працює, все добре, друзі. Далі. Що ще по комплектації, друзі? Що ще по комплектації такого тут класного у нас є? Далі, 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 далі. Ось, зразу стеля. Чорна стеля, ви можете звернути увагу, яка створює реально комфорт в автомобілі. Потім Android Auto, Apple CarPlay також є присутні, українська мова є, друзі, в автомобілі. Потім, що ще такого класного є? Камери 360 градусів та парктроники 360 градусів. Також є в цього автомобіля. Ось, ви бачите, ми вивели вам камери на дисплей. От, навігація, друзі, також є навігація. Хоп, ось тут є, і от сюди вона також виводиться перед вами на щиток, ця навігація. Отак. Отак, отак, отак. Є навігація. Так, далі, друзі. Що ще такого прикольного тут є? Ось, бачите, навігація вже з'явилася. От. Так. Тут розказав вам, тут розказав. Потім, друзі, зразу біжимо. Оп! Зразу біжим, біжим, біжим на задній ряд. От, і по задньому ряду тут у нас є лише керування трьохзонним кліматом. Ще раз чорна стеля. Ага, що ще хотів вам сказати? Підсвіточка Ambience, яка встроєна в картах дверей, повністю по кругу автомобіля, також є присутня, також класна штука. Вечором дуже круто, гарно світиться. Далі, оптика задня, максимальна бомба просто, як виглядає. Ну і що, друзі, електрокришка багажника є у нас. Електрофаркоп є, як завжди в цій комплектації, шторка, ну все, що треба, все є. Вон сабвуфер Dynaudio, бачите, є шведський номерний знак цього автомобіля та весь повністю комплект, який йшов з заводу, також є в цьому автомобілі. Отже, друзі, бачите, реально ось такий автомобіль маємо для вас в продажі. Так що, ну, зараз ще я вам зроблю замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. І взагалом ще покажу по зовнішньому стану. Але якщо ви розібратись по зовнішньому, друзі, стану, тут є абсолютно все добре, того що в автомобілі 70 тисяч пробігу і є мінімальні сліди використання, присутні якісь там пару дрібних, там до 10 дрібних сколиків є в цій автівці. А так тут, мабуть, ну і нема що вам показувати, того що, я ж кажу, тут все в ідеалі по цьому автомобілю. Що по салону, ось я вам ще не показав по комплектації, все ідеально, що по зовнішньому, як то кажуть, стану, також є все дуже-дуже добре в цьому автомобілі.
Ну, так ще загально вам покажу з цієї сторони, як виглядає сам салон. Ну, друзі, я ж кажу, в салоні приємно пахне, все чисто, гарно, тобто моментів ніяких немає. Ну і що, по лакофарбовому покриттю робимо замір, це те, що вас саме більше цікавить. Так, 140, 128, 129, 131, 143, 148, 139, 140, 127, 126, ну і по лівій стороні 144, що у нас тут? 127, 152, чи що у нас було? 138, 136, 127, друзі, 128, 132, 132. І що в нас 134. Отже, ви можете звернути увагу, що цей автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, абсолютно без ніяких моментів. Це все я вам ще показав по приладу. Отже, друзі, і що саме тепер головне? Саме головне те, що таких автомобілів більш не буде точно, а якщо будуть, то не знаємо, чи за таку ціну, бо ціна на даний автомобіль, друзі, буде орієнтовно вартувати ця автівка в районі 34 тисяч доларів. За чистий 20 рік ще раз і за 70 тисяч оригінального пробігу. І з такою комплектацією ціна буде 34 тисячі доларів. То, друзі, ну що, хто шукає такий автомобіль, ну і розраховує на такий звичайний бюджет, будь ласка, як завжди, заїжджайте до нас на тест-драйв. Абсолютно максимум надамо інформації по цьому автомобілю, тобто і в якому стані ми його купували за кордоном, і вся історія від дилера, і любі перевірки, і комп'ютерні, по ходовій, друзі, і від офіційного дилера історію обслуговування. Тобто максимум інформації ми вам надамо, щоб ви знали, який автомобіль ви купуєте. О, так що, друзі, хто розраховує ще раз на такий бюджет, будь ласка, залітаємо до нас на тест-драйв, як завжди. Всім вам гарного дня. Будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.